Привіт! Сьогодні будемо дивитися крутий відос від мого підписника з ніком Zeegrain. Я думаю, деякі люди знають також його як не стрімера, а як... Коротше, він викладує свої відоси, викладує свої репки і коментує, як назвати такі від діяльності. Дуже крутий чувак, дуже класний пацан. Поїхали. Це в нас нова ПТшка, яка має назву DBV152. Ви знаєте, що вона продавалась на КБ. 100 тисяч танків, яких ніхто не хотів купляти, розлетіли за 3 дні. Я не буду брати, не буду купувати, танк лайно і так далі. Виявилась тачка доволі цікавою. Вже закидаю Zeegrain одну тичку по перекату. По 1390 бачимо сетап доволі специфічний. Бачимо 5 ПТшок, 4 в топі, ДБВшка, Фош, Гріль і Мінотавро. Мапа копальні доволі така неприємна. Тому треба щось робити нашому герою і десь давати дамаг. Зразу скажу, що це один з найнастрільніших боїв на цьому танку. Поки ще більше дамагу не бачив. Бачимо, що приїжджає TNH, чи вкине йому Zeegrain? Напевно, вкине, да? Халявна тичка, просто злітає десь каток. Шикарно. Машина вийшла досить цікавою, з класними ТТХ, класна альфа, класне маскування, швидкість зведення і так далі. Так далі. Цю машину роблять доволі хороше. Ще раз дає халявну тичку TNH, TNH взагалі помиляється, просто виходить і отримує від Zeegrain. Zeegrain, скажу тобі, ти халявщик. <laughs> Пощастило тобі, дядь, пощастило, хорош. Якісь китайські приколи навісив Zeegrain. Ну, знаю, що він такий, знаєте, поціновувач циганських приколюх, тому, в принципі, окей. Хоче заїхати на город, чи не буде це помилка для Zeegrain, заїжджає. А як? А прикиньте, якби це зараз Zeegrain дав оцей постріл по 113-му і підірвав БПК, яка це була халява. Я не знаю, як Zeegrain тут встигне скільки дамагу накидати. Рахунок 5-2, в нього 2300 і вже майже тут по ситуації закінчення бою. Окей, зводиться Zeegrain на Фоша, вкидає йому 811 хітпоінтів, хорош. Понавішав і бамперочки дивись, і якісь приколи на башню. Ну все, поціновувач. 3D обвісів, добро. 3100 дамагу вже є, потихеньку, помаленьку все в нього виходить. Дивіться, зверніть увагу, будь ласка, на його обладнання, тому що дуже часто питають, що ставити на БВ. Людина ставить вентиль, турбіну Т3 і досил, у мене така сама збірка стоїть, доволі хороша, рекомендую. Також можна другий варіант спробувати поставити малошумку, досил і оптику або вентиль. Також буде класна збірка для відкритих мап.
Щось він хоче нанюхати в кущах, дає блайнд по фашу, я не побачив, що він залетів, на жаль. Зіграємо вже два шоти танкунув 121 Б, щастить йому, але закидає концепт перший. А я взагалі тут по факту АФКшна ситуація. Чисто треба терпіти і чекати, поки хтось помилиться. Хоче він звісити, здати Мінотавр, чи буде це робити? Він буде це робити, хоче піти в розмін. Що впаде? А яка прикра ситуація? Хто його доб'є, Мінотавру? Яка це помилка? Мінотавро, напевно, засейвиться, блін. Стоїть і ДБВшка, ну да, треба по-любому накивати п'ятим, поки ДБВшка не зобразив і не дивиться. Перекати, рахунок 6-5, 4000 дамаг вже накинуто, лишня тичка. Ну як, не лишня тичка від Мінотавра, а він, в принципі, розмінявся. Може бути, але що робити далі? Чи ставати десь в кущі? Чисто десь на баску, бачимо, що на базі танків абсолютно немає. Тому логічно стати. Ай, пиво, набув. Дивіться, що він робить. Врізався в камінь. Оце вам такий топ-скіловік. Топ-скіловік, подивіться. Щось собі наганяв, не побачив і все. <laughs> От Саньок. Окей, хоче він заїхати на базу, в принципі, нема кому розмінювати. Знаєте, чим він на базу не їде? А не їде пушити вперед. По-перше, бачимо на ХП, дивимось на ХП, в нас іде мінус по ХПшка, хоч і по стволам плюс. Тому, в принципі, він правильно робить, логічно стати на базу, плюс на базі нікого немає, гриль стояв внизу. І позиція йому дасть невеличкий профіт. Бачимо, що він наводиться на шарик Футура, трошки якось погано вицілив, на жаль, тичка по ньому не залетіла. Окей. Що буде далі? Типове стояло ПТ? А тут немає що робити, типу. Чисто чекати, поки команда противників помилиться і все. Чисто гра на витримку, гра на те, хто поїде перший, хто психоне. По ХП мінус 5К, мінус 5К. Да, я ж кажу, це логічно, в принципі, стояти на базі. Ну, Zeegrain як типове ПТВ стоїть на баски в кущиках, кайфує, чекає свою жертву. Хто помилиться? Чи поїде 121 Б вперед з шариком, чи ні? Я нагадую також, дасть тичку, не дасть. Дає тичку, хорош, 773 залітає, приємно, дуже приємно альфа. Я вам нагадую, що також можна прислати свій крутий реплей на мою пошту, яка має адресу bizzord2020@gmail.com. В кого є бої з колобками, в кого є бої з великим настрілом або дуже жирною ситуацією, і ви її заточили, То присилайте. Пули мене цікавлять Редлі Волтерси, мене цікавлять падіни, можливо, з великою кількістю дамагу і так далі, і так далі. Якщо у вас є такі репки, надсилайте мені на пошту. Буду дуже вдячний і, можливо, саме твій бій потрапить до мене на канал. Тим часом Zeegrain вже вкинув по 121 Б, Zeegrain вкинув по шарфу Туріку. І поки що ситуація не сильно критична, треба просто чекати. До речі, я не помітив, що він розмінявся з Мінотаров альфою 890. Зверніть увагу, будь ласка. 14 секунд КД, 14,5 і ти даєш альфу 890. Ну не імба. До речі, я не пригадую, щоб наскільки танк з КБ ламав рандом. ДБВшка 152 зараз наскільки поламала, що їх по 5 штук в бою. По-перше, ДБВшок багато. По-друге, багато бабах, які хочуть законтрити ДБВшки, тобто виносити їх і пробивати любителів. По-третє, багато хто на ЛТ грає. Наприклад, сьогодні от в мене був рандом, коли в мене попала 4 ЛТшки, 2 арти і фул ПТ. Ну, там майже фул ПТ і 2 СТшки попадалось. Типу, неможливо грати. Навіть коли Вікерс виходив, Вікерса ще попробую реалізую. ДБВшку набагато легше реалізувати, тому що в неї люте маскування, не люта броня, люта, точніше, альфа. І, типу, звичайним гравцям, які люблять грилів, які там люблять стояти на баски, наприклад, то, типу, до ДБВшки навпаки ще краще і легше грати за рахунок маскування. І ці гравці їх беруть і кайфують на басках, кайфують, не поспішаючи. І, на жаль, це ламає рандом. Я не пам'ятаю такого поганого рандому за останні, напевно, навіть рік, навіть за останні декілька років, щоб наскільки люди терпіли, наскільки люди не хотіли грати або хотіли грати на базі. Що це просто треш. Реально, 3 дні вже рандом просто поломаний, на десятках важко грати, на десятки ліпше не заходити. Ніхто не хоче грати на тяжах. А бачимо ситуацію таку, що Zeegrain побачив Кена по 21 Б, хорош, альфа вилітає, 856, рахунок 10-10. Красота, ну тут грильочок. І грильочка, на жаль, не видно. Ну, Zeegrain, ну, хорош, він терпить капець. Я вже психанув би на горки, напевно, здох. Кена вкидає по грильочку, супер. Звідти також фоша, але там його поганенько видно, на жаль. Треба йому буде спуститися якось і переїхати в квадрат десь К2, К3. Чи фош вийде? Закине блайнд йому? Заряджає кумулятив. Не злетів, на жаль, кумулятив. Добро, треба приїхати ближче до пляжу. І в нього буде контра по концепту. Може ще один блайнд закине чи ні?
Наскільки класно ДБВшка їде, дивіться, динаміка просто космос. Там ще концептик фуловий, о, світиться. А він закинув, походу, блайнд. Закидав лючок 825, 8 тисяч дамаги вже тим часом. Клас, який тільки приємний бій, слухай. Головне, ти знаєш, такий розміряний, типу, не поспішаєш нікуди. Встигне він кинути по концепту, залітає по концепту 810, вже майже 9 тисяч дамаги. А ще залишається на півшот, на півфуловий, точніше, концепт 1Б, ще залишається ДБВшка, напевно, фулова. Тебе ще дві альфи даєш і 10к. Так, під'їжджаємо ближче сюди, треба висвітити ДБВшку, є шанси пересвітити її через кущі. По концепту, напевно, він вже не закине, треба ДБВшку ДБВшка шотна, слухай. Добиває він ДБВ, три сімірочки вилітають, треба... Що та ж треба? Треба арту добивати. Встигне він концепту дати. Сходиться на концепта, та декілька секунд залишається до повного заряджання. Постріл. Є, 10-100, хорош! І ще артулечка, солодесенька, чекає Zeegrain в куточку. Лускає там вже семечки десь. <laughs> Ні, ну Zeegrain, ну і бойочок, ну і бойочок, дуже приємно. Дуже приємно, що є такі нагібатори, дуже приємно, що ти мені репку скинув, дякую тобі величезне. 10 545 дамагу, 5 фрагів. Зараз можете бачити на екрані скрини, так скажемо, підсумки цього бою. Я вам ще раз дуже вдячний за перегляд цього відео. Не забувайте протискати вподобайки, якщо вам подобається такий контент. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, Russian lies, free your arms, 65, dust them off, plastic flies, call it cats, chase demise, and your rats.